Не хлібом єдиним живе людина. Останнім часом по всій Америці та й за кордоном почали з'являтися невеличкі дерев'яні скриньки, які нагадують пташині хатки. Насправді це імпровізовані бібліотеки, користуватися якими може будь-хто у будь-який зручний час. Цей унікальний рух був ініційований пересічним вчителем на пенсії. За 3 роки таких скриньок з книжками вже понад 2600 лише у Сполучених Штатах. Як це працює, розповість Наталя Леонова.
Цю міні-бібліотеку змайструвала група друзів.
Ми повинні були її пофарбувати, а перед тим все скласти докупи.
Спочатку ми повинні були переконатись, що робимо все правильно. Ми продумали усі деталі.
Стефані Сурсі розповідає, що команда дівчат-скаутів, до якої належить її донька, змайстрували цю міні-бібліотеку у рамках проекту служіння громаді.
Ідея у тому, що нею зможуть скористатись всі школярі та решта громади, всі, хто захоче.
Шкільна бібліотекар Шері Дамато каже, що школа дарує у міні-бібліотеку книжки та слідкує за тим, щоб діти мали постійний доступ до книг, а не лише у ті години, коли бібліотека працює.
Шкільна бібліотека відкрита не завжди. Так само і міська бібліотека не завжди відчинена. А от ці маленькі бібліотеки працюють завжди. Вам не потрібен абонемент. І все це безкоштовно.
Такі маленькі бібліотеки можна знайти і не в зовсім академічному середовищі. Ця, наприклад, розташована у пекарні. Менеджер крамниці Крістен Брабрук влаштувала у себе міні-бібліотеку, щоб поділитись своїм давнішнім захопленням – читанням книжок.
У мене більше книжок, ніж одягу.
Свою міні-бібліотеку вона поповнює постійно. Кожного дня вона вітає своїх клієнтів свіжою випічкою та свіжою літературою.
Клієнти зазвичай приходять за тістечками. Вони помічають книжки та завжди питають, чи мають за це платити. А ми говоримо: ні, користуйтесь на здоров'я.
Це дуже приємно. Вони не мають цього робити, але такі речі створюють особливу атмосферу.
Ідея міні-бібліотек народилась 3 роки тому у містечку Гадсон, штат Вісконсин. Тоді колишній вчитель та завзятий читач Тодд Бол змайстрував першу модель маленької бібліотеки.
Цю першу бібліотеку я збудував на честь своєї мами. Я її завершив та встановив у нас на подвір'ї.
Його сусідам настільки сподобалась маленька дерев'яна скарбниця з книжками, що у них з'явилась ідея створити організацію «Маленькі безкоштовні бібліотеки», яка б зайнялась втіленням у життя цього проекту в інших містах країни. Сьогодні у США нараховується понад 2600 таких бібліотечок. Є вони і поза межами країни.
Інтернет-сторінка Huffington Post нас вже назвала міжнародним феноменом.
Ключ до успіху – зацікавити у проєкті молодь. Кендел Клер зі своїми друзями побудувала міні-бібліотеку у Сендервільській початковій школі. Вона каже, що сумуватиме за книжковою скарбницею, коли наступного року перейде у середню школу.
Щоправда, завжди приємно знати, що тут залишилась частинка мене, яка нагадуватиме про моє навчання тут.
А може, це стане нагодою для Кендел продовжити проект та побудувати нову міні-бібліотеку вже у новій школі для нових товаришів. Наталія Леонова, Голос Америки.